Азовці – це одна із тих категорій військовополонених, яких росіяни не поспішають включати до списків на обмін. Натомість влаштовують над ними показові псевдосудилища, ну і виносять вироки на десятки років позбавлення волі.
Вдома рідні рахують кожен день і відстежують бодай якусь інформацію про їхнє місце перебування і стан здоров'я. Героїня нашого наступного матеріалу – мама, яка використовує кожну нагоду, щоб дізнатися про сина, якого московити тримають у неволі ось уже 3 роки.
Ну а зовсім недавно вона втратила зв'язок ще й з братом, що воював під Покровськом, каже Ельвіна Сейтбулаєва.
Це мій син, він був до повномасштабної вторгнення. Ось такий він на момент, коли потрапив у полон.
Світлана показує світлини сина Владислава. Студент третього курсу проміняв навчання в університеті на військову службу. На початку Великої війни пішов захищати країну у складі Азова під Маріуполем. Спілкуватися із сином вдавалося вкрай рідко, згадує мати.
Коли він виходив на зв'язок, я щаслива була, що я почула його голос, але розуміла, що там за 10, за 5, за 10 хвилин могло стати що завгодно. Особливо тоді, як вже вони, і ми знали, що вони знаходяться в Азовсталі, і коли ми бачили, скільки туди всього летить, і як їх бомблять, і потім за наказом вищого командування вийшов почесний, так званий почесний полон.
У полоні Владислав опинився в колонії в Оленівці. Позаминулого року псевдосуди так званої ДНР засудили хлопця за статтею «Тероризм». Це сталося на його день народження, 3 жовтня.
Я бачу, тут у нього от рука вимазана, одяг вимазаний. Це, ну, я роблю висновок, що його били. Це як слідчий експеримент. Своє день народження йому винесли такий вирок 22 роки. І я думаю, що 22 роки, 25 років – це все одно, що пожиттєво.
Понад 3 роки син Світлани у полоні. Що відбувається там, страшно уявити. Дізнатися хоча б якусь інформацію допомагають щойно звільнені військовополонені.
Коли хлопців обмінюють, вони говорять, що він живий. Як кожна мати, вона життя віддасть за свою дитину, але ти не знаєш, що робити в цій ситуації, як витягти сина, коли розумієш, що він в біді, і ти не можеш нічого зробити, нічого взагалі.
А місяць тому Світлана ще втратила зв'язок із братом Віталієм. 49-річний чоловік двічі зустрів війну у 2014 та 2022. Служив в зенітно-ракетній дивізії. Зв'язок із ним обірвався після виконання бойового завдання під Покровськом.
Їх відкомандирували в іншу частину і відправили на позицію, яку вже зайняли ворог, яку вже зайняв ворог.
І що з моїм братом, я не знаю. Їх три чоловіка невідомо де. Куди ми не звертаємось, нам ніхто нічого не повідомляє. Командир Зірка Константин Михайлович, майор зенітно-ракетного дивізіону, на зв'язок теж не виходить.
Світлана разом з іншими родинами військовополонених регулярно виходить на акції та мітинги, аби привернути увагу та пришвидшити звільнення сина з російського полону. Жінка вірить, що брат теж живий.
Ми віримо, що наш брат в полоні. Кожна людина хоче вірити в щось краще.
Ельвіна Сидбулаєва, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.